Робота виконавця не обмежується лише перевіркою. От вийшов, перевірка, виконана, рішення не виконана, склав акт. Він має право, зокрема, залучати, а ви маєте право подавати такі клопотання про залучення фахівців, спеціалістів. В даному разі я користуюся цією опцією, подаю клопотання про залучення психологів, окремих психологів, наприклад, для індивідуального спілкування з дитиною, от таких от справах, де має бути побачення. Чому? Тому що дуже часто от пішла така тенденція, так, є рішення, наприклад, про побачення або ухвала, а той з батьків, який проживає з дитиною, так, ну, скоріш за все, напевно, якось психологічно впливає на дитину, чи як, чи відчужує, тому що ось буквально позавчора, чи коли на, на минулій неділі, дитина, наприклад, приїжджає, так, із е, тим батьків, але каже виконавцю: я не хочу зустрічатися з матір'ю або там з батьком, хто приїхав. І що виконавець пише? Рішення акт склав і виконавче провадження закінчує. Рішення виконано. Я ж кажу, що ж я ж не можу заставити дитину, я приїхав, рішення перевірив, ну дитина не захотіла, все. Я кажу, почекайте, ну так ви маєте вжити якісь заходів для того, так, щоб, ну як це дитина, яка до розірвання шлюбу любила обох батьків, подорожували, яка там цілувала на фотографіях того батька, так, там, тобто вони були на морях і так далі. Після розірвання шлюбу різко дитина стала, ну, батько в даному разі став ворогом для дитини. То ми повинні з'ясувати. Тому я використовую такі опції, подаю на державного виконавця клопотання про залучення таких психологів, не закривати провадження, бо це передчасно. Залучаємо психологів, фахівців, центру там у справах сім'ї для проведення такого психологічного, ну я не знаю, опитування, роботи певної з дитиною, щоб з'ясувати причини, бо це, я вважаю, рішення все-таки не виконано, то, що дитина не захотіла. І ми повинні глибоко дивитися ситуацію і не поспішати з закриттям цим, цих виконавчих проваджень.